Знищення російської МТЛБ та ураження ворожої піхоти. На відео добре видно, як мотолига окупантів, забита живою силою, на швидкості під'їжджає до лісосмуги. Вони намагаються висадити десант, розраховуючи непомітно закріпитися та просунутися вперед. Але ця спроба стає для них фатальною. Вже за кілька секунд українські дрони «Камікадзе» беруть техніку в приціл. Один за одним вони заходять на ціль, і від потужних ударів МТЛБ спалахує та зупиняється, перетворюючись на купу металобрухту. Для цієї машини це була остання поїздка. Та на цьому історія не закінчується. Піхота, що встигла вискочити з мотолиги та розсипатися по лісосмузі, одразу потрапляє під вогневе ураження. Дрони полюють за кожним, не залишаючи ворогу шансів. Кадри фіксують, як окупанти намагаються сховатися, але жоден рух не залишається непоміченим. Ще одна спроба штурму захлинулася. Втрати у техніці та живій силі для ворога стають відчутними, а для нас це чергове підтвердження ефективності роботи українських дронових підрозділів, які методично нищать загарбників і не дозволяють їм просунутися ні на крок.